З метою надання якісних медичних послуг в Коростенській центральній районній лікарні продовжують виконувати ремонтні роботи та оновлювати медичне обладнання, яке забезпечує 80% успішного лікування пацієнтів. Керівник медичного закладу Алла Железнякова розповідає, що в 2022 році було завершено капітальний ремонт приймального відділення. Директор закладу спільно із місцевою владою та керівництвом Ушомирської сільської ради дбає про оновлення основних засобів роботи установи. Для цього виділяються чималі кошти, проводиться постійна робота.
Сьогодні ми маємо два великих підрозділи: стаціонар, поліклініку, потужний колектив фахівців. Сьогодні ми визначили пріоритетним напрямком розвиток надання допомоги багатопрофільних відділень. А ці гарні фахівці, гарні професіонали своєї справи потребують, звичайно, покращення матеріально-технічної бази, покращення медичним обладнанням, на що і робили акцентом, пріоритетним акцентом Ушомирська громада. Так, у 2022 році біля 15 мільйонів виділено коштів місцевого бюджету для придбання потужного, високоякісного, високовартісного обладнання для покращення діагностичного і лікувального напрямку.
Для того, аби впровадити в життя програму економії паливно-енергетичної системи, лікарня перейшла на автономне опалення на дровах. Для проведення капітального ремонту та введення котельні в експлуатацію Ушомирська сільська рада виділила понад 4 мільйони 561 тисячу гривень. Окремо хочемо зупинитись на роботі ендоскопічного кабінету лікарні. Лікарі, що працюють тут на новій сучасній ендоскопічній стійці 2021 року випуску, допомогли вже багатьом жителям Коростенського району. Так, Андрій Кобилінський, завідувач хірургічним відділенням та хірург з золотими руками, провів завдяки новому обладнанню, яке було придбане в цьому році для хірургічного відділення, велику кількість вдалих операційних втручань. Сьогодні він розповів нам про основні функції та завдання даної стійки.
Дана стійка дозволяє проводити обстеження, всі види обстежень на шлунку, на всіх відділах товстого кишківника. На даних обстеженнях можна виявляти такі патології, як ерозії, виразки, дисплазію слизової. Можна також проводити забір біоптичного матеріалу, тобто можна вже діагностувати і сказати точно, чи це буде відноситися до доброякісних новоутворів, чи це буде якесь злоякісне новоутворення. Так само, якщо незначні є Поліпи або незначні новоутворення, або дисплазія слизової, можна проводити видалення, оперативне лікування на даній стійці. А саме завдяки петлі, завдяки нового коагулятора, лазеря, ми можемо забирати диспластичні зміни епітелію, можемо забирати поліпи і тим самим, скажімо так, пацієнта відмежувати від онкопатології, яка може статися в майбутньому.
Тож, завдячуючи спільним зусиллям, сьогодні ми маємо оновлені сучасні відділення в лікарні, сильних спеціалістів, професіоналів своєї справи та сучасне медичне обладнання, про яке ми вам ще розповімо в наступних сюжетах.